Актуальна. Це одне, ну, два питання в одному будемо розглядати. Микільська Слобідка, набережна, боротьба мешканців за прибережну зону, за створення там, відповідно, парку.
Парк.
Парк, парк.
Там проблема до цього часу не вирішується, тому що частина землі в приватному е, власності, і влада е, київська не може ніяк домовитися про сумі викупу цієї землі, хоча було все обіцяно, все було погоджено, а, а люди е, там в свій час побудували барикади е, і не пускали туди нікого. І коли ми тут обговорили питання, нас адміністрація просила допомогти знести ці барикади, щоб можна зробити ремонт дороги, ми тут практично домовилися, що вони, так сказати, знесуть ці барикади, але якщо ми допоможемо їм вирішити це питання виділення цієї землі під парк. До цього часу питання не вирішено, барикади стоять, блоки лежать.
Ну, все.
По генплану територія зелених насаджень.
І нічого, да, по генплану,
Ніякої
Та,
тому
забудови.
помимо генплана, там же з- закон прибережно-захисної смуги, сто
Детального плану оновленого нема.
Зон, да.
метрів не можна будувати.
це от Рив'єра, там, ну ви знаєте, от, от тут, де,
Да.
У Ніпопа теж не можна було будувати.
де, де храм, от, оця полоса.
Ми знаємо.
Цю землю не можна було приватизувати для И как это?
Да. А там банківська територія викуплена, і банк ніяк, так би мовити, з банком не може
Русановские сады, как его?
Державний банк, Ощадбанк.
домовитися, да, домовитися, яким чином викупити цю землю і запустити під проєкт. Ну це знов-таки ми вам кажемо
Как этот самый
Для суспільних потреб.
проблему.
застройщик на Русановских садах?
Тому що Микільська Слобідка час від часу вибухає з цього приводу, і вони можуть в будь-який час знову вийти на вулицю.
Не, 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 нет, другой. Ой, Никонов.
Коли по нормативним документам міс- містобудування земля якби для комерції нікчемна, тоді вона от коштує. І все. Не треба там нічого придумувати. Треба просто банку створити певні умови по містобудівній документації. А вони знають, що вони за бабло прийдуть і повирішують. От, от і все.
Как Никонов по Подольско-Воскресенскому мосту.
Ой, Никонов это
Все для Никонова.
Ну, ми всі, ну, стосовно моста, якщо, якщо да,
геморрой не только П М П, а Горбачихи там вообще.
Он,
повернутися до моста, то ми знаємо, чому повернули на Русанівські сади.
да.
Тому що це пряма дорога до Горбачихи. Горбачиха – це забудова Ніконова.
Ой, э,
сто один гектар зеленої зони буде знищено.
там такая красота, сходите.
А Горбачиха це, це сказка.
Ой, там такая красота, в- ну просто.
сто один гектар.
От там ми бачите, як на духу все викладаємо. Значить,